Левоцин внутривенний, левоцин потрібний, потім гатифлоксацин, з обезболюючих, кетолонги, кеторолаки, анальгіни, ще вітамінні препарати такі в драже.
Старша медсестра хірургічного відділення Рівненського військового госпіталю Раїса Васюра показує вміст шафи для медикаментів. Каже, те, що потрібно на сьогодні хворим, її відділення вже мають. Але яка буде ситуація завтра, невідомо, адже ліків не вистачає. От і нині не завадили би вітаміни. Є потреба і у найдорожчих препаратах для поранених, яких оперують, зокрема пластини, гвинти та стержні.
У нас практично лікуються хворі із різними ускладненнями поранень, травм, із гнійною хірургічною патологією знаходяться хворі на стаціонарному лікуванні у нас. Для лікування потребують дуже багато всяких лікарських форм. Саме більше це антибіотики, протизапальні препарати, різні мазові основи для місцевого лікування ран і так далі. Судинні препарати необхідні.
Медики кажуть, хоча держава і закуповує медпрепарати, але їх катастрофічно не вистачає, адже хворих значно побільшало. У госпіталі станом на сьогодні лікуються двісті шістдесят осіб, з них шістдесят, які повернулися з пораненнями із зони АТО. Ще сотня прибули у госпіталь на лікування з Рівненського полігону. Там нині перебуває понад чотири з половиною тисячі мобілізованих.
Після вірусної інфекції ускладнення дає переважно на бронхолегеневу систему. Тобто дуже велика кількість пневмоній. І госпіталь потребує невідкладно зараз дуже сильних антибіотиків, тому що ускладнення такі дуже серйозні. Тому що моя лікарська сестринська бригада, яка знаходиться там на полігоні, в день приймає порядка ста осіб щоденно. А на лікуванні там тільки в медичному пункті знаходиться близько п'ятдесяти людей, а тут порядка сотні.
Олексій Кльонов розповів, з ліками допомагають волонтери і небайдужі рівняни. Подеколи волонтери допомагають конкретному бійцю зібрати кошти на операцію або ж купують ліки, які необхідні. Тому в госпіталі радо співпрацюють з волонтерами.
У нас зараз є потреба в анальгетиках, немає аналгіну, потім антидепресантах, препарат, антидепрес-, антидепресантах і кровоседативних. Флоріседу у нас не вистачає, в антидепресантах немає гідазепаму. О, і плазмозаміною, чи треба теж такі препарати, як реосорбілакт треба. О. Ну і аналі-, антибіотиках, азитроміцину не вистачає.
Тож медики нагадують рівнянам, хочете допомогти хворим, приносьте не цукерки та фрукти, а краще ліки та вітаміни. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.